Розумієш, що давай, треба вже придивитися до них. Вони оточують нас скрізь, і цього року, обіцяю, вони точно не обійдуть тебе стороною. Тоді обов'язково потрібно загадати бажання, бо я вже був у відділі виконання бажань і попросив за здійснення саме з твоїх мрій, вони будуть чекати, тому не підставляй мене. А ще цінуй тих, хто з тобою поруч, бо не в кожного є такі гарні друзі, як Дарій, Рома, Софія та Аріана. Вони завжди готові тебе підтримати, може, не забудь поздоровити їх із святами. Ну що ж, а тепер мені час готуватися до свята далі. Треба збирати врожай цукерок з карамельних дерев, упакувати подарунки, а ти пиши мені хоч іноді і обов'язково завітай в гості. Твій старий друг Святий Миколай.
Крутяк. Як тобі? А ну покажи.
Прикольно.
Покажи. Ззаді ось так. А це сертифікат, мабуть,
Куда?